Як переїхати до Києва і не збанкрутувати? Згідно даних Держстату, близько тридцяти тисяч людей щороку переїжджають до Києва. Але тридцять відсотків з них роблять одну помилку – обирають дорогі райони. Витрачають всі свої заощадження та повертаються туди, звідки мріяли вирватись. Як не збанкрутувати, але при цьому жити комфортно? Обирай передмістя, а не сам Київ.
Дев'ять із десяти людей думають, що жити в центрі столиці круто, але за цю крутість потрібно переплачувати, жертвувати спокоєм і комфортом. Життя в передмісті має свої переваги, тут значно тихіше, менше заторів і чистіше повітря.
Визнач для себе прийнятний бюджет.
Багато хто думає, що квартира біля Києва надто дорогі. Наприклад, квартиру у Софіївській Борщагівці можна купити від дев'яти тисяч шістсот доларів. Це доступна ціна за власне житло за п'ятнадцять хвилин до столиці.
Купуючи квартиру, не обов'язково оплачувати всю суму одразу.
Скористайся можливістю дати завдаток тисячу доларів або оформити розсрочку без відсотків від забудовника. Якщо шукаєш житло під державну програму «єОселя», перевір, чи підходить будинок під цю програму.
Купуй квартиру під ремонт і заощадь.
Так, в квартиру під ремонт не можна одразу зайти і жити, але готові ремонти часто сильно дорожчі і водночас квартира під ремонт – це твоя можливість створити ідеальний простір для себе.
Порадься з фахівцем, але обирай сам.
Не бійся ставити багато питань забудовнику. Ми готові відповісти на всі питання чесно і відверто. Про плюси і мінуси Ж К «Оазіс», про процес купівлі та оформлення документів, про життя біля Києва загалом. Напиши або подзвони нам, і ми все розповімо.